Так, что случилось?
А, бля, восемьдесят второй, походу, Василек, блядь, въебал, блядь.
Ага. Да, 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 да.
А у нас посадка уже почти голая, блядь.
Так.
Да. Ладно, шприц.
Как давно был наложен турникет?
Э, восемь двадцать пять.
восемь.
Слышь, у меня тут есть.
восемь двадцать пять?
Ага.
Ого.
Так, так, подожди, у меня тут.
Нам віддали його телефон, і на телефоні було дуже багато, ну, дуже багато, є деякі відео з його щоденним життям, скажімо так. Він закріплював телефон на розгрузці отут і з камерою вперед. І ти можеш бачити якби від першої особи, що відбулося, тобто там руки. І є відео, де він, де вони рятують хлопця з пораненням, кульовим пораненням. Ти кожного дня через це проходиш, ти бачиш весь цей жах, а вечором кажеш, та я нічого не робив, <laughs> я соплі лікував. Льоша Різниченко – це мій молодший брат, він менше мене на півтора роки. Ми народилися обидва і жили в Саксаганському районі міста Кривого Рогу на вулиці Співдружності. Льоша вчився в школі дуже добре. Він закінчив школу екстерном, і, тобто він за один рік пройшов два роки навчання, десятий-одинадцятий клас. В нього там вдома вся стіна завалена просто його відзнаками, дипломами, і він там і медичну англійську вивчав, і якісь на китайські курси ходив, я не встигала все це відслідковувати, а він постійно вчився. Діяльність його як лікаря його найкраще описує як людину, тому що, ну, Льоша, він прагнув, він прагнув допомогти всім. Він дуже допомагав, багато допомагав людям, людям, які хворіли раком на його ділянці. Він завжди приходив, тобто в нього, в нього робочий день був абсолютно ненормований. Він приймав за день по сорок чоловік, в нього плюс ще сімдесят було телефонних консультацій. Телефон просто не замовкає ніколи. І після цього він іще йде до когось, хто там виклики робив. Додому приходив там о десятій, дев'ятій, десятій годині. Коли почалася війна, у перший день ми з чоловіком були в Києві, і ми їхали машиною додому. І я дзвонила батькам, питала, де вони. А я подзвонила в якийсь момент, і вони кажуть, ми під воєнкоматом. Це було двадцять четвертого лютого. Ми під воєнкоматом. А, а, а що ви там робите? Ну, привезли Льошу. І вони, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи прийшла йому вже в той момент повістка, чи ще ні. Але вони в перший же день були вже під воєнкоматом і виясняли, як Льоша може допомогти. Лікар, та ще й офіцер, це взагалі е, такий бонус. Його поставили начальником роти охорони, і в нього були підлеглі, і він так нам багато розказував, що Він, оскільки він був молодий і він офіцер був, а там було дуже багато атовців, які вже воювали з таким бойовим опитом. Він дуже переживав, що вони не будуть його якось там слухатися або сприймати як свого керівника. А, але каже, що вдалося знайти спільну мову, бо каже, я, я лікар, я там десь щось спину підлікую, там щось таке, щось там пораджу. А, такі, вони його поважали. І він дуже радувався, коли його кликали на польову кашу. Ну, хлопці там собі готували на вогнищі щось, і його кликали, і він такий, типу, мене, мене поважають. <laughs> Там я єдиний офіцер, кого там позвали, такий, ну, я молодець. <laughs> одинадцятого травня він прийшов додому і сказав, що отримав наказ про переведення. А, і, ну, він прийшов, в цей же день склали речі, в цей же день ми його провели, і він поїхав на Десну. На другий день після того, як він туди приїхав, в Десну був прильот. Це в військову частину, у казарму прилетіла ракета, і ну, я йому питаю, що ви там робили? Та нічого, стояли в стороні, там просто дивилися. А потім мамі моїй розказують знайомі знайомих, які були в той день в Десні, і вони кажуть, що Льоша там організував усе, куди несемо важких, куди не важких, як будемо, кого рятуємо на місці, кого відправляємо. Якщо їх послухати, то там таке пекло відбувалося, там дуже багато людей. І, і ми чуємо, що там декілька медиків, і вони, вони дуже за, такі запихані, важко дихати, бо вони явно там дуже багато рухаються, переносять когось, і дуже багато людей. Я не, я не можу уявити собі, як, як може жити людина, яка це все бачила. Це просто пекло. двадцять сьомого вересня під час евакуації поранених з-під Лиману їх Б Т Р наїхав на міну. Ну і, власне, це вся інформація, яка в нас є. шістнадцятого жовтня наша бабуся день народження. І ми домовлялися зустрітися вдома, ну, на день народження. І він казав, що ну, в мене має вийти приїхати. Льоша, я тебе заберу на машині де завгодно, тільки скажи, де ти будеш, і ми тебе заберемо. Ну, він приїхав трошки раніше. Ну, моя справа мого життя тепер – це збереження пам'яті про Льошу. І тому я буду робити все для того, щоб м, втілити в життя його ідеї, його ідеали і м, зробити цей світ кращим, і його мрії втілити в життя. Вибачте.